Я якраз і почну з наукового тлумачення. Потрібно розділяти. Помилково хтось каже, що ліцензія. Ніяка не ліцензія. Це не дозвіл держави, ліцензія. Це свідоцтво. Якщо Сергій Власенко має свідоцтво, а потрібно звернутися до реєстру адвокатів, це перше, і встановити факт. Факт потрібно встановити належним і допустимим шляхом. По-друге, дійсно, Сергій Власенко є депутатом. Тому його питання повинен вирішувати регламентний комітет, а ніяк не інші органи. По-третє, от зараз я подивився постанову, дійсно, слідчий по старому КПК, ось бачите новий, скільки потрібно вносити змін, мав право в порядку, якщо я не помиляюсь, статті 23 внести припис щодо сумісності чи несумісності. І тоді розглянулось було питання. А якщо зараз справа в суді, слідчий вже втратив це право. Далі, процес, юридично, процес кримінальний, він триває. Якщо суд не відсторонив захисника, а, до речі, в судовому процесі є сторона обвинувачення, сторона захисту. Зараз в кодексі дійсно, в кодексі і в законі про адвокатуру написано, що професійний адвокат має право і має дозвіл на заняття адвокатської діяльності і захищати, представляти особу.
Я вас правильно зрозумів, якщо коротко підсумувати, що не мав права голова Верховної Ради подавати до суду, аби позбавили Власенка депутатського мандату?
Ні, ви задаєте питання, не мав права. Хто його обмежив в цьому праві? Мав право голова Верховної Ради, але на підставі чого? Потрібно приводи і підстави. Якщо була підстави і приводи, і голова Верховної Ради звернувся до суду,
Добре, в нього були підстави до цього чи не було підстав?
відповідно до тих новин, які я вже бачив сьогодні, я вважаю, що формально правові підстави були.